Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж». Пане Володимире, раді вас вітати. Доброго ранку.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі.
Пане Володимире, ну традиційно про ваш напрямок хотілося б дізнатися інформацію, яка вона станом на цей момент, як минула доба і, зокрема, які бої нині точаться. Особливість ворожих штурмів, прошу.
Дійсно, мої побратими з 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж» в ці дні, в ці тижні, в ці години і в цей момент продовжують виконувати задачі на своїх ділянках фронту. Я не хочу виокремлювати, яка саме конкретна ця ділянка фронту, зона відповідальності з міркувань безпеки, але ситуація продовжує бути напружена, адже літо, гарна видимість – це можливість для активних дій як сил оборони, так і, на жаль, ворог так само пробує активно діяти в той чи інший спосіб з використанням тих ресурсів, які у нього є. На жаль, у ворога чітко можемо говорити, що ресурси в живій силі, в техніці, в озброєнні, і, знову ж таки, хотів би виокремити, на жаль, у ворога активно велика кількість ресурсів, що стосується безпілотних систем, тобто і крила-розвідники, і крила ударні типу «Ланцет», і FPV-дрони, і квадрокоптери зі скидами, і розвідувальні коптери типу «Мавіки». Це все ворог активно використовує, активно застосовує в поєднанні з тим, що може собі дозволити використовувати фактично рабський людський ресурс тих і мобілізованих, і найманців, і контрактників тих чи інших, які свідомо йдуть на вбивство, на злочин. Ворог використовує як в штурмах, як в піхотних штурмах, так і в штурмах з технікою, з легкою технікою, на багі, на мотоциклах, з танками. Здійснює максимальний тиск, але знову ж таки хотів би вас запевнити, що відповідно до того, як ворог пробує, накопичується, здійснює логістичні дії, це все видно для сил оборони, і по ворогу завдається вогневе враження як артилерією, так і ударними дронами, і рештою підрозділів. Тому ворог щодня, повірте, несе величезні втрати, і це героїзм тисяч і тисяч звичайних солдатів, бійців, справжніх героїв сил оборони, і, зокрема, моїх побратимів, наших бійців з 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж».
Пане Володимире, зараз наші глядачі можуть бачити на своїх екранах QR-код. За цим QR-кодом можуть вони доєднатися до збору, який проводить, зокрема, і ваш підрозділ, ваша бригада. Це збір на автомобілі для операторів БПЛА. Отже, ви сказали, що у ворога багато зараз якраз таки коптерів різного штибу для різних завдань. Як з цим у нас? І нагадайте, наскільки важливим є якраз автомобіль. Тому що, здавалося б, там переважно люди можуть швидко задонатити на якийсь ударний коптер, на ті ж таки FPV-дрони, але бійцям треба доїхати до точки, відпрацювати і швидко поїхати. Тому наскільки швидко закінчуються, на жаль, ці автомобілі, яких масштабів, можливо, ми потребуємо? Будь ласка, трішки про збір.
Дуже вам велика подяка за те, що анонсуєте збір і закликаєте українців. Так само найголовніша подяка кожному українцю, який з початку повномасштабного вторгнення максимально долучається до допомоги для сил оборони, підтримує фонди, підтримує бригади, підтримує підрозділи і звичайних бійців, які потребують це обладнання. Обладнання загалом і техніки не буває забагато, тому що це все на фронті розхідний матеріал, і ми маємо робити так, щоб техніка, коптери, машини, оснащення, це лише це було розхідним матеріалом, а не наші герої, життя яких є надзвичайно цінним, яке є найвищою цінністю, яке ми маємо берегти. Тому будь-яка техніка, логістика, дрони, коптери – це все береже життя моїх побратимів і загалом українців. Тому дуже велика подяка кожному, хто донатить. Логістика надзвичайно необхідна, адже це можливість і маневру, і підвезення, і оператори БПЛА мають можливість проводити, добиратися до місця роботи, вчасно змінювати позицію, адже ворог теж технологічно вдосконалюється, так чи інакше намагається проводити розвідку. І це боротьба технологій, в яких сили оборони мають мати лідерство. Чітко розуміємо, що у ворога набагато більше коштів, ресурсів, можливостей, виробничих потужностей, але на нашій стороні згуртованість українського народу, прагнення українського народу бути вільними, захистити свою демократію, захистити свою свободу, своє право на вільне існування. І останні події загалом ми чітко можемо бути впевненими. Ворогу не потрібна ні частина України, ні якісь там окремі території. Ворогу потрібно знищити кожного українця в серці, в душі. Ворогу потрібно знищити і захопити всю українську державу. І він, на жаль, не заспокоїться, поки не захопить всю Україну, або те, що для нас найкращий варіант, поки не буде переможений ворог і викинутий за межі України, і просто роззброєний, просто ця імперія зла перестане існувати. Тоді буде мир, тоді буде спокій.
Так. Пане Володимире, ще раз звертаємо увагу наших телеглядачів і глядачів, які в соцмережах дивляться наш ефір і на Ютубі. Звертайте увагу на QR-код. Дуже просто все зробити, навести на екран, власне, телефон і задонатити. Кожна гривня, вона важлива, ми на цьому постійно наголошуємо. До вас ще одне питання стосовно особливостей нині боротьби в цей аномально спекотний літній період. Ми розуміємо, що людям надзвичайно важко, нашим солдатам, але, можливо, і техніка подекуди не витримує. Розкажіть про це, бо на позначки на термометрах добігають до більше плюс 30 в ці дні.
Найголовніша специфіка літніх днів в тому, що довга тривалість світлового дня, гарна погода для застосування різного роду БПЛА, ведення розвідки, моніторингу, застосування артилерії в тому числі. І сіра зона так чи інакше розширяється. В більшості випадків розширяється в сторону супротивника, тому що, ну, зокрема, те, що я можу казати як за артилерію, як начальника розвідки артилерії, що ворог змушений так чи інакше свої вогневі засоби підтягувати трошки до себе в тил через вдале застосування силами оборони України різних способів вогневого ураження і контрбатарейної боротьби. Зокрема, знову ж таки, ударні дрони і артилерія, яка веде контрбатарейну боротьбу. І тому ворог змушений, повторюсь, відтягувати свою артилерію до себе трошки в тили. Відповідно, він не може так запросто, так легко обстрілювати дальні тили сил оборони. Він в більшості зосереджує вогонь по нульовим лініям. І тут, знову ж таки, критично необхідно і найважливіше – це продовжувати винищувати, знищувати, вишуковувати і подавляти ворожу артилерію, їхні склади з боєприпасами, боєприпаси, які знаходяться на вогневих позиціях, їхню логістику, їхні розрахунки для того, щоб унеможливити ворогу дії щодо бомбардування нульової лінії оборони, укріплень сил оборони і ближніх тилів. Але, знову ж таки, специфіка, повторюсь, погоди в тому, що активно застосовується БПЛА, що, на жаль, ворогом, що силами оборони, і сіра зона, вона розширяється через цю активність, адже, ну, зокрема, сили оборони мають нарощувати і нарощувати і кількість операторів, і кількість FPV-дронів, і дронів зі скидами, і різного роду БПЛА, безпілотних систем, тому що, знову ж таки, там, де працюють дрони, там не менше всього ризикує життям український герой, український боєць.